Деякі інваліди, які хочуть поїхати за кордон, в них на кордоні виникають проблеми. Проблеми з військовим квитком. В чому тут проблема? Ну, казалось, да, от у військовому квитку стоїть там печатка, що ви зняті з військового обліку. Але цього недостатньо. Для того, щоб поїхати за кордон, потрібно ще знаходитись в реєстрі. Потрібно, щоб вам вклеїли такий ось код, як вклеїли мені військовий квиток. От на кордоні цей код реєстру, його дивляться. І от з допомогою цього коду знають точно, що ви не є ухилянтом, що ви дійсно інвалід, і що дійсно ви маєте законне право перетнути кордон України, поїхати в іншу країну, наприклад, на лікування там чи на відпочинок.